Вітаю, панове! Часто густо на тренінгах серед інших питань є і таке дивне питання, як навчитися майстерності оповідача. Тобто, як навчитися травити байки. Ну, жартома інколи відповідаю, що я цьому вчився після геологічного факультету Київського університету в Тайзі. Ввечері після важкого маршрута ми сідали біля ватри і отак через вогонь переповідали, ну, свої цікаві денні пригоди. Але якщо серйозно, то, мабуть, починати треба з аналізу свого середовища. Тобто, якщо нема у вас спільноти, в котрій ви можете оповідати те, що припало до душі, то це тривожний сигнал. Людина, котра не входить ані до якої спільноти, вона зазвичай є просто небезпечна для суспільства. Такі спільноти можна створювати штучно, можна шукати, де вам просто затишно, де вас слухають. А тільки <laughs> прошу, не треба вчитися цьому з трибуни. На це посміховисько ми дивимося кожного дня, як вчаться на трибуні базікати наші політики. Це просто ганебно. Якщо вкрай важко вам відшукати людей, здатних вас слухати, увімкніть отак веб-камеру. Але е, інколи м, продаж нам не вдається лише тому, що ми забуваємо про цю магію слова. Це справжня магія. Два страшних дефіцити є на сьогоднішній день. То дефіцит слухача, от ви мене слухаєте, а, а ще дефіцит оповідача. Сів на віслюка та поїхав геть від нас, Ходжа Насреддін. З наших майдан, майданів вже пішли кобзарі. Не можна прийти на площу і послухати когось мудрого. Телевізія цього не замінить. Ані за що. До того ж і гидко просто вмикати. Ви ж знаєте, що ми побачимо там. А, створюйте свою спільноту, там вчіться. Ну, що можна побажати наостанок? Цікавих вам пригод, сюжетів, про котрі буде цікаво слухати. Щасти!